Далі. І це я розповіла безкоштовні способи. Звісно, ще є реклама, ну, є у нас, якщо це по Варшаві, взагалі, ну, скрізь є доступно робити в пабліках Інстаграм або Фейсбук, є ще платні оголошення, там, де просто така суперкласна цільова аудиторія. Є, звісно, там TikTok, можна рільси так запускати в рекламу. Таргет – це вже коли у вас високі ціни, тому що ви досить багато будете видавати на рекламу, або таргет класно, коли ви вже проводите курси, так, тому що, ну, це ви більшу суму за раз отримуєте. Ну, і, коротше, таргет, блін, що я розказую? Таргет, коротше, вигодніше, коли ви вже нормально, стабільно заробляєте. А на початку ви можете самостійно потратити трошечки більше часу і набрати собі класних клієнтів. Далі ще поговоримо про клієнтів. Часом дівчатка мені писали, що ой, у мене нема клієнтів, я ніби там реклами виставляю, ніби там і роботи у мене є, але все одно щось там не працює. Я заходжу на сторінку, і там ані актуальних історій, ані локалізації нема позначено, там, де ти живеш, Варшава чи там друге місце. Одні фотографії вій. Ну, я питаю, скажу, до кого ж людина, клієнтка має прийти, де вона тут має знайти ціни, де вона має знайти твої якісь відгуки, де вона взагалі має знайти твій FaceApp, так? Хоча б, ну, приблизно зрозуміти, до кого ти йдеш. Тому що, ну, це дуже важливо. І якщо ви почнете там мінімально виставляти свої фотографії в історіях і з підписами так вільні дати або там привіт, доброго ранку, це вже ви робите крок, відкриваєтесь трошки до своєї аудиторії. Тому важливо в актуальних історіях <laughs> одразу ради. Перша актуалка, це якщо ви майстер-початківець, чи якщо ви вже там працюєте, але інстаграмом, ну, не займаєтеся. Перша актуальна там це цінник, друга актуальна це ваші відгуки, третя хоча б трошечки там про себе, і четверта бажано показати носку вій, там скільки там 3-4 неділі хтось до вас повертається, клієнтка, ви робите відео і туди додаєте. Це головне, що має бути у вас на профілі. І ось цей підпис, я покажу його тут додатково, ось тут підпис, має бути вказано, що ви робите. Я на своєму прикладі, бо там прикладі дівчаток просто скину, щоб ви тут подивилися, що вас просто могли знайти в пошуку. Коли вписують в пошуку там вії, нарощення і так далі, щоб ваша сторінка показувалась. Тому що якщо ви підписуєте тут там Юля Лаш і тут Юля Лаш, ну то вас знайдуть тільки в Америці, тому що Лаш, ну так говорять в Америці, так? Це такий мінімальний <laughs> такий вам міні-посібничок по тому, що у вас має бути на сторінці, і показуйте обов'язково себе. І ще теж важливо, підписуйте роботи. Якщо ви виставляєте будь-яку роботу, має бути написано 2, 3, 4 D, або там щось там собі придумала, да, там, це моє творіння, <laughs> тра-та-та, але там має бути зрозуміло, тому що клієнту буває подобається фото, вона так дивиться, ой, я хочу таке дивитися, там підпису немає. А що це зроблено, непонятно. Тобто має бути конкретика.
Далі <laughs> проговоримо про здоров'я в нарощенні вій. Перше, що всі бояться, що хвилюються, це те, що зіпсується спина. Ну, по-перше, спина може зіпсуватися на будь-якій роботі. По-друге, дійсно впливає на спину, якщо і портить вашу спину неправильна посадка на нарощенні вій. Коли ви неправильно тримаєте руки, я це, до речі, розповіла все на своєму курсі, там конкретно показано, як ви маєте сидіти, як ви маєте одразу звикнути сидіти, щоб не кривити себе. Далі, на спину може трошки вплинути оця посадка, і коли ви ще тим паче не будете нормально сидіти, це якщо у вас вже є сколіоз. Ну, тобто ваша спина може зіпсуватися, по-перше, на кожній роботі, а по-друге, якщо ви просто не будете правильно сидіти. Друге, зір. Щодо зору, от, наприклад, у мене взагалі нічого не помінялося, ну, не погіршився зір, і мені здається, я бачу набагато краще, тому що, ну, я знаю, що взагалі наші очі, вони мають більше властивості, ніж ви собі думаєте, і ми можемо <laughs> також налаштувати своє макро. Я пам'ятаю, ну, перший місяць-два я так придивлялася дуже, я ці війки не бачила, і часом в мене очі навіть запухали. А з часом я настільки круто їх почала бачити, я бачу далеко, ну, просто бачу, що я таку чіткість <laughs> ловлю, тому я вам скажу за очі. Якщо у вас зараз поганий зір, ну, там, може, окулярами потрібно буде на початку там, ну, прям частіше покористуватися, але з часом ваші очі звикнуть до цього всього. І в плані не звикнуть, що отак погано, да, там, <laughs> а в плані того, що вони звикнуть, вони адаптуються, і ваш зір може навпаки покращитись, тому що наш зір – це м'язи. Далі, алергія. В 90% дівчатка, що там мені казали, що ніби була алергія в майстрів, це тоді, коли майстри просто не гасять клей, яким користуються. Хто вже, це теж, також у мене є в курсі, я це все показую, як гасити клей, навіщо. У нас є така палетка, де ми там мочаємо куди війки, і після того, як капля вже втрачає свою дату важливості, тобто вона 20 хвилин тільки активна, її потрібно або водою, або чимось іншим погасити. Тобто капнути на неї рідини, вона тоді стає тверда, як камінь. І вже все, ніякої реакції не відбувається. А якщо вона стоїть далі і парує, то це вже впливає на наш організм. І алергія від нарощення вій, вона тільки набувальна. Тобто, коли людина надихується, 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 а воно не виходить з неї. Ось ці там якась хімія все-таки в цьому клеї є, я не буду розбирати його всю, я колись читала, і там, звісно, ну, що зробиш? Знову це скрізь же є. І якщо ви не гасите клей, очікуйте того, що так, почнеться алергія. Але якщо ви там декілька місяців зробите перерву, у вас вона пройде. Це що цікаве. Щодо того, що алергія у клієнтів, 99% це не алергія, це просто, як сказати, ожог.
Коли клей нащипав очі, і там очі декілька днів червоні. Про це я також розповідаю в курсі, зараз не буду поглиблюватися, але там теж алергії насправді немає. І так мені пишуть смс часто дівчата, що ой, там нарощувала, у мене алергія. Це 3 дні, це не алергія, ти там не пухнеш, це просто червона рогівка ока, тому що відбувається певна реакція, коли клей зчіплюється з натуральною вією, він якби парує, так, і коли око так чуть відкрите, відбувається пощіпування, так, і потім червоне око, але це зовсім також не алергія. Далі. Чого дівчатка часто не заробляють достатньо? Ще в мене була така смс, я там зробила відео, що з нарощення вій дійсно можна заробляти там 10 тисяч злотих, написала, що середні ціни 170 злотих, і хтось мені там написав, що де ви такі ціни бачили, 150 максимум. Ну, 150 – це якщо ви поставили 150. Якщо ви поставили там 170-180, ну, вже нові ціни. Що ви ставите, то ви отримуєте ваші проблеми, що у вас всього 150. Будьте найкращим майстром, поставте вище всіх. Я часто помічала на своїх дівчатках, своїх курсантках, <laughs> я знаю, хто це відео подивиться, <laughs> і що вони бояться ставити гарні ціни, навіть якщо там протягом року роботи в нарощенні, все одно там, ой, я не можу поставити і так далі. Хоча я вже приходжу, <laughs> ми там, а вже дівчинка робить мені війки, я кажу, ти слухай, класно робиш, все чітко, там став більшу ціну, ой, ні, я боюся. А це ваші проблеми, від цього ви менше заробляєте. І потім ви пишете такий смс, що максимум 150 тра-та-та. Головний нюанс, коли треба піднімати ціни, коли вже просто пік, вже горить, як кажуть. Тоді, коли вашого часу менше, ніж ваших клієнток. Ви бачите, що вам пишуть, пишуть, а ви вже так куди, куди, постійно, постійно в роботі, як там <laughs> білка, так? Все. Попереджуєте за місяць, що у вас будуть підвищення цін, пишете новий цінник, що від такого-то числа новий цінник. І за цей місяць ви знову починаєте робити ось ці реклами, які я там казала на початку. Це просто безкоштовно, вам не треба нічого, ви наберете так 10 чоловік, вам там зайти додатково 10 чоловік. Ну що, ну 10 відійде. А дівчатам, які дійсно люблять ваші нарощення, яким подобається атмосфера, вони прийдуть і будуть більше платити. У мене була ситуація, коли дівчатка, я розуміла, що для них це там досить велика квота, яку я брала, так? Вони приходили рідше, але приходили тільки до мене, тому що і атмосфера, і якість їм це подобалося. І тут, чим більше ви відтягуєте момент, а ще, чекайте, я згадала, ще один такий теж знак для вас, якщо, коли треба терміново піднімати ціни, якщо деякі клієнти починають вам давати більше, не просто навіть як чайові, а просто кажуть, та ні, типу, я тобі там більше дам, це означає, що ви навіть самі вже недооцінюєте те, що робите, другі люди вже бачать, що, блін, щось там маловато береш, якби вже підсвідомо хочуть вам за вашу хорошу роботу заплатити більше. Тому це дуже важливо звертати увагу, тільки мелькає щось таке, одразу так все, пишу, реклами роблю і далі продовжую.